Так.
Ой, я тобі дала, е, Гінця дала.
Так. Так, триває реєстрація.
Сесія правомочна.
Сесія правомочна. Скільки депутатів у залі?
Сім, дев'ять, десять, дванадцять.
Так, розпочинаємо. Шановні депутати та запрошені, до депутатського складу Поляницької сільської ради було обрано двадцять один депутат. На позачерговій сорок п'ятій сесії восьмого демократичного скликання в залі присутні дванадцять депутатів. вісім депутатів відсутні з поважних причин. Відповідно до пункту одинадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу. Відповідно до статті тринадцятої Закону України про статус місцевих рад, депутат сільської ради має право на депутатське звернення, викладене у письмовій формі. Які будуть пропозиції щодо роботи сесії? Позачергова сорок п'ята сесія восьмого демократичного скликання оголошується відкритою. Ой,
Я буду голосувати.
чекайте, чекайте. Шановні, вибачте. Ставимо на голосування про відкриття сорок п'ятої позачергової сесії. Олександр Вікторович, рішення прийнято, сесія оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
А зараз прошу хвилиною,
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
зараз прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих героїв України, які віддали своє життя за незалежність та цілісність України.
Дякую. Шановні депутати, на сесії є присутні так, такі, такі запрошені: офіцер громади Слюсарчук Ярослав, також начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Надія Миколаївна Часовщикова, староста села Бистриця Ганна Василівна Гав'юк, провідний спеціаліст відділу юридичного, юридичного відділу юрисконсульт Роман Москаль та начальник загального відділу Оксана Петрик. Дякую. Денний вам розданий на руки. Скажіть, будь ласка, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Затвердити. Ставимо на голосування. Рішення прийнято за дванадцять, утримало, немає хто утримався, проти немає, не голосували немає, всього дванадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Е, у нас сьогодні одне е, питання, яке воно звучить про звернення до Президента України, Верховної Ради України, міст партнерів Поляницької сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає керуюча справами виконавчого комітету Поляницької сільської ради Наталія Михайлівна Гринів.
Шановні депутати, шановна головуюча, дозвольте мені зачитати звернення Поляницької сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, <clears throat> представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А і європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів.
Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Українці <clears throat> Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Polianytska silska rada цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Поляницької територіальної громади звертаємось до міст-партнерів Поляницької сільської ради з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємось, що він буде підтриманий і партнерами, і повністю реалізований. Віримо в перемогу! Прийнято на сорок п'ятій сесії Поляницької сільської ради восьмого скликання першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую. Бачите, шановні депутати, є представлений план перемоги президентом України Володимиром Зеленським. Напевно, ви бачили обширніше по, по медіа, які саме пункти говорив президент. І кожна сільська рада, і ми, зокрема, повинні робити все, що залежить від нас, для того, щоб наблизити ту перемогу. Чи то скликати сесію, ухвалити таке звернення, чи допомагати військовим, як ми це робимо, по мірі можливості підтримуємо кожен по-своєму і сесію, і сільською радою, і кожен окремо.
підтримує нашу, наше військо і наближаємо ту перемогу, справедливу перемогу разом, всі ми разом з вами. Отже, якщо немає запитань, коментарів, будемо ставити на голосування. Ставимо на голосування про звернення до президента України Володимира Зеленського, до Верховної Ради та міст партнерів Поляницької сільської ради. За дванадцять, утримались немає, проти немає, не голосуває немає, всього дванадцять, рішення прийняте. Дякую. Шановні депутати, сьогодні, так як ми вже казали, одне питання порядку денного. Чи є, можливо, ще якісь у вас запитання, звернення депутатські в різному? Якщо немає, позачергова є? Немає?
Ні, немає.
Якщо немає, позачергова сорок п'ята сесія Поляницької сільської ради восьмого демократичного скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, дякую вам щиро, що ви е, виділили свій час і, і приїхали, підтримали, послухали нас.